дві тисячі двадцять шостий рік – це саме той період часу, коли прийде до вас нове. Тобто, якщо в дві тисячі двадцять п'ятому році все закінчувалось, період закінчувався, очищувалось, відбирало, дуже велика кількість пар порозлучалося, порозходилось, то в двадцять шостому році це період будівництва, початок нового, величезна кількість пар познаходить свою людину, тобто от прямо початок з нового листочка. Знову ж таки, будуйте, загадуйте, мрійте, обов'язково чітко зазначайте, що саме вам потрібно, через те, що в двадцять шостому році енергія року для всієї планети – це енергія один, тобто це саме той період, коли відбувається процес створення, процес чогось нового, тобто нові ідеї, початок нового, новий бізнес. Якщо ви плануєте якусь справу, то от прямо почніть її, от робіть певні кроки для того, щоб вона відбуло, відбулася. Хочете щось відкрити, там свою кав'ярню чи якусь там, не знаю, якийсь там салон чи так далі, прямо от робіть кроки для того, щоб це зробити. Дізнайтеся ціни, знайте, як воно, що воно, як воно взагалі працює. Тобто от прямо зробіть крок для того, щоб реалізувати оцю свою таку основну ідею. Коли людина буде в мінусі, то максимально величезна кількість буде такого відчуття болю, застою, нічого не рухається, нічого не змінюється, наче якби відчуття, що ви вже це проживали, наче ви вже це проходили. От саме основна суть в тому, щоб люди зрозуміли, що вам потрібно творити і створювати, а не терпіти, змовчувати, мовчати, перечікувати і робити вигляд, що ну якось воно буде. Воно дійсно буде якось, але ви будете незадоволені тим результатом. Через те, що, знову ж таки, обов'язково потрібно враховувати особисто ваш рік, але для всієї планети рік під циферкою один. Створення, вибудова, а в мінусі це конкретне спалення, це як конкретне сонечко, яке світить, яке гріє, як от ви полежали на ньому, на вулицю вийшли, сонечко світить, вам радісно. Але сонечко, воно може й спалити, розумієте? Коли от воно прямо пече, знову ж таки, ви отримуєте опіки, потім пече все тіло і так далі. Тобто дві сторони одного того самого. Те ж саме і з енергією конкретно дві тисячі двадцять шостого року. Розумійте, що потрібно обов'язково діяти, обов'язково створювати і не чекати, що хтось там якось колись. Якщо воно вам хочеться, просто беріть і робіть.